Сили протиповітряної оборони Хмельниччини поповнили двома пікапами. Автомобілі були придбані завдяки спільній праці волонтерів та навчальних закладів міста.
Збір тривав не один місяць. Збір почався ще з осені. Один автомобіль передається повністю зібрані кошти першою початковою школою. Вони проводили ярмарки, різноманітні активності.
Ще один автомобіль придбали завдяки декільком навчальним закладам, серед яких школи, дитячі садочки та ліцеї. Доєдналися до збору підприємці і група колядники-мандрівники. Волонтери діляться, навчальні заклади Хмельницького активно реагують на будь-які запити від військових.
Волонтерська робота у нашому закладі проводиться систематично і багато вже років. Ми часто долучаємося до різних акцій. В школі створена системна робота з волонтерства. Ми маємо такий власний проект шкільний. І з початком повномасштабного вторгнення ці проєкти, волонтерська діяльність почала тільки збільшувати свої обороти.
Загалом на автомобілі вдалося зібрати понад 500 000 гривень.
Для наших військових потрібні автомобілі типу пікап. І, на жаль, в Європі вже їх дуже мало. Тому шукали автомобілі в Німеччині. Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, він буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний у Польщі.
Наразі волонтери займаються збором коштів для третього автомобіля і закликають доєднатися до благодійної справи.
Ми збираємо на третій пікап за допомогою наших місцевих хмельницьких блогерів, залучаємо, тому що вони мають гарну велику аудиторію і сподіваємося, що нам вдасться все-таки закрити цей збір до кінця цього місяця.
Придбані автівки вже передали військовим нового батальйону для оборони неба Хмельниччини від нападів ворожої армії. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У 2023 році колектив ЕРП якісно провів ремонтну кампанію на Хмельницькій атомній електростанції. Навіть в теперішніх умовах їм вдалося оновити, замінити та відремонтувати технічну базу двох енергоблоків, яка допомагатиме персоналу ХАЕС на високому рівні виконувати свої обов'язки. Головним завданням працівників була підготовка атомних блоків до зими.
Сумарно по обом блокам ми майже до 25 діб скоротили ремонтну кампанію. Ну, не кажу, що нема тут заслуги тут всього колективу, оперативного оперативу, який десь оптимізувався на пускових операціях, на розхолодженнях блока, виведення його в ремонт. І плюс якби багато доклали злажена робота, планування при проведенні цих ремонтів.
До робіт також залучили персонал Запорізької АЕС. Важливим є те, що ЕРП вдалося закупити обладнання, яке допомагає працівникам на дистанції виконувати роботу.
Радіостійка телевізійна установка, яка нам допомагає працювати в зоні підвищеного радіоактивного забруднення. Тобто це коли там розкривається реактор, підіймається БЗТ, придбали різноманітні чохли, там, розжимні глушки повітряні, всякі запобігаючі пристрої для непопадання посторонніх предметів, для фіксації інструменту. Купили лазерні такі дві установки для маркування інструменту.
Також ЕРП придбали близько 60 одиниць пневмоінструменту, адже вони прискорюють та оптимізують процеси. Тож тепер персонал ХАЕС працює з високотехнологічним обладнанням, а умови їх праці покращуються. Окрім того, що колектив ЕРП задіяний у роботу атомної станції, вони ще й допомагають Збройним силам України. За минулий рік перераховано 22 мільйони гривень з одноденного заробітку працівників.
Віддали майже всю премію за перший пуск блока і за другий. Потім звернувся нас ці хлопці, які в енергії сердець працюють, що там звернулися до них 8-й полк за дронами Mavic. Ми купили 4.
У ЗСУ з підрозділу ЕРП служить 12 працівників. Як бонус колектив виготовляє особливу відзнаку «Все буде Україна». Її отримують працівники ХАЕС, які активно допомагають нашим військовим. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський». Протягом 2023 року Державна служба зайнятості продовжувала удосконалювати та автоматизувати свої послуги, запроваджувала нові сервіси та реалізовувала ініціативи, що направлені на підтримку безробітних та роботодавців.
До служби зайнятості в 2023 році звернулось більше 23,5 тисяч громадян щодо сприяння в пошуку роботи, працевлаштування, професійної підготовки. 14,5 тисяч вдалося працевлаштувати. На тимчасові робочі місця, на громадські роботи близько 800 чоловік було працевлаштовано.
Минулого року у базі даних налічувалось 13 тисяч вакансій, більше 60% місць – робітничі професії. Серед них затребуваними були швачки, водії, продавці-консультанти, кухарі, бухгалтери, економісти, лікарі та інженери.
22-й рік у нас був взагалі провальний якби по вакансіях, але вже 23-й, особливо з середини 23-го року, кількість роботодавців різко збільшилась, які шукали працівників. Ну, тут різні причини є, і починали і вже бізнес трошки почав краще працювати, і все ж таки мобілізаційні процеси повпливали, частина людей пішла захищати нашу державу, тому і заміна потрібна була.
Тож наразі 80% людей, які звертались до центру зайнятості – жінки, інші 20 – чоловіки, коли у 2022-му відсоткове співвідношення складало 50 на 50. Станом на 1 січня 2024 року кількість зареєстрованих безробітних становила понад 2 тисячі осіб, в тому числі 139 учасників бойових дій та 239 внутрішньо переміщених людей. Поки у базі даних Хмельницької обласної служби зайнятості налічується 1,5 тисячі вакансій. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Радості багато не буває. У благодійній організації «Карітас» дітям з малозабезпечених сімей вручили подарунки закордонні партнери, а саме представники організації з Чехії.
Це така традиція для нас. Ви знаєте, чехи дуже багато років хочуть допомогти Україні. Вони хочуть цю країну підтримати. І тоді, це 15 років назад, вони вирішили, що хочуть приготувати подарунки. Це було не так багато, як на цьому році. Було, може, так 100. Потім більше, більше, більше. І сьогодні, цьому року ми мали 430 подарунків.
Благодійна акція «Подарунок на Різдво» діє в різних областях України. У Хмельницькому такий захід відбувся вперше, тож зустріли партнерів з українськими смаколиками та колядками.
Ми захотіли зробити все по-домашньому, так як зазвичай у нас є на Різдво в українських сім'ях, в західних сім'ях.
Підготували подарунки для дітей з всієї області. Зазвичай це іграшки, одяг чи предмети для навчання.
40 діток з наших родин малозабезпечених, які знаходяться під соціальним супроводом в Карітасі, мали можливість отримати такі подарунки. Ця акція ще розпочиналася задовго до Різдва, це ще до півроку до початку, десь в серпні місяці. Ми писали, заповнювали анкети від імені діток.
Далі листи з побажаннями передають родинам з Чехії, які хочуть допомогти українським дітям.
Вони хотіли одне – допомогти Україні взагалі, друге, вони хотіли зробити радість дітям. Тоді, коли вони знайшли наш проєкт, <laughs> вони так звикли допомогти, вони так звикли готувати подарунки. І зараз я дуже рада, що можу сказати, вони кожен рік чекають на наш проєкт, кожен рік питають, чи він буде продовжувати.
З початком війни дітям особливо важливо дарувати свято. Тому як і в Україні, так і за кордоном благодійна організація «Карітас» організовує різні акції та заходи для підтримки найменших. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як боретеся з холодом та які методи використовуєте, щоб зігрітися?
Вдіваюся зранку і все. Дуже робочий метод. Вдітися допомагає.
Не знаю, мені не холодно.
Сижу в квартирі і все.
Вдіваємося тепленько.
А ще що?
Ну, чай гарячий.
Зігріваюсь біля батареї. <laughs> Люблю посидіти в ванній на теплій підлозі. Якщо я десь стою, то просто отак от тупаю, і це прям кайф.
Чайок тепленький.
П'ю гарячого чаю багато і гріюся вдома в ковдрі.
Гарячий чай або глінтвейн.
О, я бачите, біжу. Ти грієшся?
Побігати.
Можливо, ще щось?
Тепліше одіватися. Там Підштаники, тепла одежа, термобілизна.
Можливо, п'єте якісь гарячі напої?
Какао зазвичай. Або каву гарячу.
Та ніякі. Вдягаюся тепло.
Ну от не знаю, як бачите, шапка, перчатка, куртка, та й все. Потім прийду додому чаю. І на цьому досить.
Ніякі, ходжу швидко.
Як боретесь із холодом та які методи використовуєте, щоб зігрітись?
Бачите, закутуюсь одягом. Шарфи, шуби, шапки.